Друзі, всім доброго дня! У нас чергове надходження — це Volkswagen Passat B8 кузові 2021 року в гарному чорному кольорі і на правильному двигуні. Двохлітровий дизель на 147 кВт. Отож, автомобіль приїхав до нас з Європи в чудовому стані з підтвердженим пробігом 201 тисяча кілометрів. Має досить круту комплектацію, парктроніки 360, легкосплавні 17 колеса. Автомобіль має камеру заднього огляду, сервопривід багажного відсіка. Так, після детелінгу, хімчистки, друзі, чистенький, охайний автомобіль. Так. Приїхав він до нас з підтвердженим пробігом, нагадую, 201 тисяча, для дизеля, можна сказати, обкатка. Давайте трошки детальніше по комплектації. Автоматична коробка передач DSG, друзі, максимальна оптика. Присутні протитуманні фари, парктроніки 360, адаптивний круїз-контроль Distronic. Присутня камера асистентів, відкритий VIN-код для перевірок, будь ласка, кого цікавить. Будь-які сервіси, хоч до дилера їдемо, підтверджуємо пробіг. Отож, по комплектації у нас присутнє сидіння Ергокомфорт з відмінною боковою підтримкою, з масажем, електрорегулюванням, підігрівом. Дверна карта водія, друзі, повний електропакет, підігрів дзеркал заднього огляду та датчики мертвих зон. Декоративна накладка, сервопривід багажного відсіка, автосвітло, кнопка виклику асистентів, LED щиток приборів, круїз-контроль Distronic, підрізане кермо знизу та підкермові пелюстки переключення передач. Бездротовий CarPlay, присутня бездротова зарядна станція для вашого мобільного пристрою, вже оновлений клімат-контроль, старт-стоп, друзі, і з кнопки заводиться даний автомобіль. Парктроніки 360, асистент паркування, вже оснащений Type-C роз'ємами, електроручник та підлокотничок, який регулюється по куту нахилу та по вильоту. Задній рядочок автомобіля, все чистенько, все в серветках, охайно, трьохзонний клімат-контроль, кого цікавить, і бонус — це розетка на 230 вольт. Ось таке авто у нас в наявності. Нагадую, це рідна фарба, підтверджений пробіг, досить класний варіант за свої кошти. Чекаємо вас на огляд. З вас лайк, а з нас знижка.